Далі в ефірі обласного новини спорту. Мене звати Марина П'ятаченко. Мої вітання. Відбулися п'яті обласні ігри з футзалу. Переможець визначився в останній ігровий день. Про баталії на ігровому майданчику далі в сюжеті Юрія Токманя.
Команда Сумського державного університету стала переможцем обласної спартакіади з футзалу. Їх найближчі переслідувачі, студенти СумДПУ, набрали таку ж кількість очок, як і політехівці, але поступилися за різницею м'ячів. СумДУ свій останній матч зіграв із рахунком 13-2, перемігши команду СНАУ. Саме з останніми зустрічалися педагоги в своїй заключній грі. Щоб виграти в турнірі команді СумДПУ треба було перемагати з різницею в 13 м'ячів.
Мы предвидели данную тактику соперника, что они будут атаковать нас впятером. Мы проводили определенную беседу, теоретически у нас были разговоры с командой, мы давали всяческие подсказки, как правильно обороняться.
В першому таймі педагоги забили 4 м'ячі та пропустили 2. У другому треба було забивати вже 11 голів, тому з перших хвилин команда СумДПУ грала в атаці вп'ятьох. Пресинг воріт суперника приніс педагогам лише 3 забиті м'ячі. Аграрії змогли ще раз засмутити воротаря суперників. 7-3 – остаточний рахунок заключного поєдинку п'ятих обласних ігор.
Но всегда не хватает мастерства. Это самое главное. Но то, что потом молодые люди хотели выиграть, другого дела. Еще не привыкли просто бороться в таких ситуациях. Это для нас, наверное, первая ситуация, когда надо за столько забивать. То есть не хватило хладнокровия в такой ситуации, уверенности.
У підсумку чемпіоном п'ятих обласних ігор з футзалу став СумДУ. СумДПУ посів друге місце, третя сходинка за педагогами з Глухова командою ГНПУ. Юрій Токмань, Андрій Геращенко. На часі спорт.